Волонтерством можуть займатись не тільки дорослі, а й діти. Саме цю думку намагались донести волонтери Закарпаття до вихованців Європейської школи лідерства і бізнесу Мукачева. Зміцнили свою ідею спільним виготовленням пряників для воїнів Зе Се У, які наразі перебувають у Мукачівському шпиталі.
Я вирішив відвідати сьогоднішній захід, тому що я дуже люблю такі е, різні заходи, і я вважаю, що це правильно, що люди організовують такі заходи для нашої сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади, тому що наші хлопці молодці, зараз захищають нашу Україну.
Я люблю, по-перше, я люблю розмальовувати пряники, а по-друге, я люблю підтримувати заходи, бо це для військових у шпиталь, щоб військовим було приємно. Я малюю сьогодні пряники. У нас є яєчка, зайчики, морквинки, ципи.
Волонтери допомагають всім людям і бідним, бідним, які не можуть за себе постояти, в яких немає грошей. Вони дають їм все, що їм потрібно. Вони спасають наших воєнних, які віддали життя за нас.
Влаштували цікавий захід у рамках місяця ментального здоров'я, тож учням пояснили, як підтримати людину, яка знаходиться у важкій життєвій ситуації.
Сьогодні проводимо захід, присвячений і ментальному здоров'ю, бо травень місяць – це місяць всесвітнього, відзначають у всьому світі і в Україні ментального здоров'я, і роз'яснюємо діткам, що таке волонтери, що таке волонтерство, що таке донати. А також трошки присвячуємо сьогоднішній захід, малюємо прянички великодні, бо ще не всі відсвяткували Великдень, і ці прянички поїдуть до наших військових, які зараз перебувають у лікарні та шпиталях.
До волонтерства приходять не просто так, запевняє переселенка і організаторка Наталія Тарасова. Зазвичай цей шлях прокладається через тернисті шляхи, переповнені страхом і болем.
Після повномасштабного вторгнення вся сім'я наша почала займатися волонтерством. Навіть коли покинули межі України, ми все одно волонтерили. Все одно збирали, організовували якісь збори, допомагали військовим. І не тільки військовим, а ще й переселенцям, які тікали, просто так, як є, тікали від війни. Після того, як загинув чоловік, було дуже важко, але, мабуть, це було основним, що підняло на ноги, бо дзвінки йшли, І люди просили допомоги.
Європейська школа лідерства і бізнесу Мукачеві спрямована на те, щоб виховувати патріотизм в кожному зі своїх учнів, адже саме діти будуть відновлювати країну і будувати спільне майбутнє.
Ми займаємося бізнес-освітою для дітей віком від шести до сімнадцяти років. На цей рік ми якраз понизили, понизили планку вікову, тому що ми спочатку займалися з одинадцяти років, а для себе ми зрозуміли, що все ж таки дітей потрібно починати вчити фінансовій грамотності із першого класу. Я завжди шукаю тих успішних людей, які дуже люблять працювати з дітьми і передавати свій досвід. І таких людей, які зацікавлені в розвитку майбутнього нашого, тому що зараз дуже актуально розвивати підприємницькі навички в сучасного покоління, тому що ми будемо відбудовувати нашу країну. Нам потрібні сучасні спеціалісти, нам, нам потрібні українські бізнесмени. І тому у нас залучені дуже круті, класні тренери, які хочуть саме розвивати дітей в цьому напрямку.